Понад двісті шістдесят спортсменів із п'ятнадцяти областей України виборювали першість на луцькому авангарді у різних видах легкоатлетичних змагань, які тривали упродовж останніх двох серпневих днів. Про успіхи атлетів на бігових доріжках дізнавалася Ольга Яцюк.
У Луцьку два дні тривали змагання з легкої атлетики відкритого чемпіонату Волинської області під назвою «Разом до перемоги». Закономірно, що серед учасників переважно волиняни. Проте було більше сотні атлетів з різних куточків України.
Є велика плеяда кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, які приймають участь у цьому чемпіонаті. Взагалі двісті шістдесят учасників, сто п'ятдесят сім – це заявлені спортсмени від Волині. І оскільки немає багато змагань, то хоча б регіони стараються представити своїх учасників, щоб спортсмени могли виконати якісь нормативи, показати якісь результати для підготовки до чемпіонату України.
У перший змагальний день семеро волинян стали чемпіонами у різних видах. Зокрема, Максим Троцюк у метанні списа, Владислав Балакін та Людмила Шпак у стрибках у висоту, Ерік Костриця у бігу на сто метрів, Артем Черкашин та Ірина Климець у метанні молота. До речі, вдома Ірина показала значно кращий результат, метнувши молот на сімдесят один десять, що майже на два метри далі, ніж на чемпіонаті Європи у Мюнхені. Також першою півторакілометрову дистанцію пробігла легкоатлетка з Любешівщини Юлія Петрик.
Дистанція давалась не і нелегко. Сонце, вітер на двісті метрів, цих сто пряма, та дуже сильний вітер, не можна було ускоритись. Результатом незадоволена, можна було і краще.
Беззаперечним лідером на дистанції чотириста метрів став майстер спорту із Сум Олександр Погорілко. Хоча, зізнається, трішки не дотягнув до свого кращого показника, який встановив на Балканських іграх у Румунії цього року.
Трішки вітер завадив на перших двісті метрів. В кінці наче вітер був не такий сильний, і трішки помагав, допомагав спину, але перші двісті було важко проти вітру бігти. Сьогодні мій головний суперник Микита Барабанов. Ну, ми з ним змагаємося вже давно. Він не тільки мій суперник, а мій хороший друг.
Переможницю на сто метрах з бар'єрами довелось визначати за фотофінішем між рівнянкою Наталією Юрчук та киянкою Ганною Чубковцевою. І на чотири сотих секунди виграла Наталія Юрчук.
Дякую, що провели ці змагання, тому що змагань в Україні зараз досить мало, і суперниці також були. Фотофініш вирішить, хто виграв, тому не знаю. В принципі, подолала дистанцію, думаю, нормально як для себе. Стадіон хороший, найкращий в Україні для літніх змагань.
Дуже задоволена своїм виступом у Луцьку Наталія Вікторія Хамула. Перше місце дало можливість дівчині нарешті виконати норматив майстра спорту. Цей чемпіонат став щасливим для тебе, так?
Так, звичайно.
Я нарешті вже виконала норматив майстри спорту України, бо я дуже хотіла того, я дуже старалась, все-таки тренуюся дуже довго.
Практично до усіх спортивних подій у Луцьку активно долучається фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». З радістю прийшла нагородити кращих атлетів чемпіонату голова правління фонду Катерина Шкльода.
Дуже приємно, що Луцьк став відкритим майданчиком для змагань, для тренувань, для для легкоатлетів та й, в принципі, ще для багатьох інших спортивних команд. Обов'язково потрібно проводити змагання для того, щоб вони не втратили свою фізичну форму, не втратили бойовий дух. І те, що це правильно, свідчить той факт, що наші спортсмени, незважаючи на війну, незважаючи від обставин, і досі досягають високих результатів, здобувають високі титули на світових чемпіонатах з різних видів спорту. А це значить, що у нас не тільки фізично ми незламні, але й дух наш незламний.
Ці змагання для багатьох стали підготовчим етапом до чемпіонату України, який відбудеться десятого-одинадцятого вересня теж у Луцьку. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.